Сьогодні, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей день вперше почали відзначати 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я, що сприяє зміцненню організованих зусиль у боротьбі з пандемією, яка поширюється у всіх регіонах світу.
І з того часу Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається щорічно. Вірус імунодефіциту був офіційно відкритий 5 червня 1981 року в Центрі контролю захворювань Сполучених Штатів Америки. Синдром набутого імунодефіциту в останні десятиліття поширюється з швидкістю епідемії.
Червона стрічка – міжнародний символ боротьби зі СНІДом, який використовують як логотип.
Цей символ антиснідівського руху створив художник Франк Мур у квітні 1991 року. Він помер від СНІДу через 3 роки.
Середня тривалість життя ВІЛ-інфікованої людини становить приблизно 12 років, однак сучасні препарати збільшують цю цифру в 2-3 рази.
Ознаки СНІДу. Людина втрачає вагу, постійна втома та довго може триматися висока температура.
Підвищена пітливість, частий пронос, спостерігаються сухий кашель і задишка.
Легкі інфекції, наприклад, простуда, протікають набагато серйозніше і тривають значно довше звичайного. У хворих СНІДом можуть початися пневмонія, коліт, герпес, грибкова інфекція в порожнині рота, горлі, стравоході і прямій кишці. Хворі СНІДом більш уразливі до онкозахворювань.
Статистика. Сьогодні число ВІЛ-інфікованих у світі перевищує 30 мільйонів, а померло від цієї хвороби 6 мільйонів людей.
Щоденно ВІЛ-інфікованих більше ніж на 6 тисяч людей, що дає змогу говорити про пандемію про СНІД.
Щодня у світі від ВІЛ або СНІДу помирають 8 тисяч хворих. 75% з них – молоді люди до 30 років.
СНІД передається при статевих контактах з ВІЛ-інфікованою людиною, через кров, нестерильні шприци, інструменти, при переливанні непереривної донорської крові, при пересадці донорських органів, при косметичних маніпуляціях, пірсингу, татуажу, манікюру і педикюру і так далі.
При використанні чужих засобів гігієни, зубних щіток із залишками крові. Під час пологів від інфікованої матері до дитини через плаценту.
Через материнське грудне молоко.
СНІД не передається при поцілунку або Або через слину.
Через піт або сльози.
При кашлі та чханні.
При спільному використанні посуду або постільної білизни.
Через тварин або при укусах комах.
При спільних заняттях спортом.
У громадському транспорті.
При спільному використанні ванни та туалету.
При рукостисканні або обіймах.
Україна за темпами розвитку епідемії ВІЛ-інфекції займає друге місце в Європі і п'яте у світі. За оцінками експертів УНАЙДС, в Україні з ВІЛ-інфекцією живе до 240 тисяч осіб, і лише кожен другий знає про свій діагноз. Україна за темпами росту захворювання наздоганяє навіть Африку. Кожного дня в Україні ВІЛ-інфекція діагностується у 50 осіб, 52% в четвертій клінічній стадії, 9 осіб помирають від захворювання, зумовлених СНІДом. Кожний 70-й українець уже ВІЛ-інфікований. Серед вікових категорій найбільш ураженим є вік 30-39 років, на другому місці 18-29 років.
Зумій в нікчемності побачити красу, чужу біду всім своїм серцем пережити, зумій тому, від кого відвернувся світ, подати руку і по-справжньому любити. Життя – це шанс, лови його. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це радість, насолоджуйся нею. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це коштовність, цінуй її. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, пишайся нею. Життя – це таємниця, відкрий її. Життя – це обіцянка, виконай її. Життя – це гімн, заспівай його. Життя – це боротьба, почни її. Життя – це щастя, заслужи його.